Додивитись в міліції. Увага! Українська антипіратська асоціація попереджає, незаконний відео та аудіозапис кінофільму передбачає кримінальне покарання до шести років позбавлення волі. Стаття 176 Кримінального кодексу України. Так, що Дякую за таку презентацію. Ну, давай показ, що тут зробив. Честно, якась вообще фига цікава. Да. Тоді давай цікавіше. Так ви не як би могла випадати наша презентація. ми хомили дрон на панізе, але не мами ані дрон, ані панізе. Прото место палзене. Вас у віта Повзенька. Несе до звіти у його історії, а абом'явіта займого міста. Представляємо вам історичні помадки, міста або можніми вам поножитися до його аутентицької атмосфери, яка вас утагне до пшібігу минулості і сучасності. Пройдемося малебними уличками, де кожна будова виправі свій власний пшібіг, а сполечня об'євиме ковзло, яке чині ползень так виявичне. Хади, може моя від'їд кандидрала Статеку Бартоломнєї. Вона є єдною, вулися нечі, фонатик Пилисина. Катедрала Святого Бартоломнея була залоплена конці 13 століття. Заложив її Вацлав II. Була поставлена в російському стилі. Главні катедрали була докончена аж в 16 столітті, а досягла вишки 102 метри, чим все стало найвищі костелені вежі в Ческу. Так і катедрала пережила тяжкі часи, була ніколи крат пошкоджена пожари, і нічі вещі з них засагали ставби в році 1835, коли згоржила велика частина Чехії, а мусила бути обновлена. Дашлі реконструкції пробігали в 19-му столітті, де була притана новобедеска вездома. Атаки během Другої світової валки була катедрала частично пошкоджена бомбардуванням. Повалце була управлено. Де ж се подивимо на грижу медвежа, можемо увійти в чорних ангелів. З легенди панене в катедрал, але целе місце. Єдна з версій легенди ви праві, влади мужі, Тереса замілував до дівки. Є була в іспочтечності злов чародєнець. Та го хотіла б чим ні, аби все здав свою віру. Але он одмітив, в гнєву го промєняла в каменного анділа, а пшіпевніла на брану катедрали. Бог все вшак над нім слітував, а дал му схопну спшінасит лідим щасті. Місні вірші, жак дишці погладимо анділов нос, а притом сні спшеємо так се пшаній сполі. На намністі в Позні, на позаді старих пам'яток, виникає модерні кафелі. Тито фонтани були витворені в стилю модернізму, а були інстальовані в roce 2009. Фонтани совиновані чим символом Позні. Кожен з них споєць з бульгендами а історією міста. Ангел символізує охрану міста. Велблоуд well єдна з постав інспірованих історичним знаком полз. Пес давший символ міста. Часто змінюваний в митих абшівезих оползні. Зеленська радіо це є, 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 є ще одне з найвисших історичних будов места Песні, нахазі на Дамисті Републіки. Геано не є фрази є тентонамисті. Радіця була поставлена в рік 1554, а, а 1559 властилу Севериталські Ренесанси подлинаверху Джованні де Сталіта, нахазувала старшу готицьку будову, не виховувала ростучим потребам міста. І її фасадо з добі з зґерафіто, зобразуючи історицькі удалості з Аерби, Пилзній, Чех, а святе річчя Рімське. В 17 столеті пошла частичну приставбу, але в 19 столітті була обновлена до своєї поводній ренестачній подобі. Посталеті служила як сідло міської ради, а символом міської самопростави. Пристали валки, пожари та політичні зміни, а стали зустава долежитим адміністративним центрам. Несрадність служі не є не як сідло миски справи, але так і як туристична атракція, кона себе вистави, славності і акції, а офіціальність ткані в році дев'ятнадцять була будова на народній культурній поманці Чеської Републіки. В цій великій катадралі є помадка об'єктів мору. Слов був стичений в рококовому стилі в році 1681, де місто засадила морова епідемія. Белзенщини обчани вірили, що тільки тому цей -то слоп був охоронений перед даліми погрозами. Морові слопи були стичені в багатьох чеських містах, але цей Белзенський бачить найкраснішим. Він здобаний різними сохами. Суха у пані Марії на верхолу, яка символізує охорону над містом. На поставиці цих сов уміщені сохи сватих патронів, наприклад, сватиго Роха, а сватиговши Басяна, теж і сов совтрадічне споювання з охрану проти мору. До днес к ньому люди вчіхаються і забалять свічку або модляться за своє близьке. Нехтори обдобів це здеконає церковні обжади, всі помінує морове епідемії, а об'єкт ідемо. Пести де... перед великим дівадлем э, міста Пизд, дівадлем Йозефа Кайтана Тила. Це є главним діваном Пезенського краю а визнаним культурним центром міста. Будова великого дівадла була поставлена в році 19.02, а її проєктантом був архітект Антонін Балшаник, є архітектором дому в Празі. Найвищі дівадла – це уваги, опери, палети, чиногри і мюзикли. Дівадло несе цей імено чеського драматика Йозефа Кайтана Тіла, який в році 1834 написав веселу гру. Фідал Лечкова, де з року 1834 се співа пісень «Де домов мой» – хім Чеської Републіки. Де мой, де домов мой, Пазань таки має нове дівадло, яке знаходиться там, а воно має малу сцену, яка була поставлена в 2014 році. Well, синагога в of є одне з найвищих синагог на світі. Була поставлена в році 1892. Вишка їх вежі є 45 метрів, але поводні бути вище. був змінений, аби не вишки катедрали Бартоломії. Білому другій святої Валки була синагога виживана як склад, це ж її ограничення. Хат... Хатрані була на конці 20 столеття не концентрован, а не служи, не богослужбим, але так, як концерт мішчин, діки све в унікації акустіця. Дес є велика синагога, визнавним історичним і культурним символом Плузні, який ліпше тягує туристи та народ Ой, дей, не морочте мені голову, що з мозгами посори? Ой, так і да, в Одесі, та синагога є легше, ніж ось тут. Тому от. забирати цей берег і Одесу знімати, так і да, не почвей. 6 квітня 1945 року на конці другої світової балки була повзень особисна одноцінського німецька 16 го оберніну дивізії 3 ї армади генерала паттена на почест того почину було в році 2005 заложено до музею так і повзень на власний стадіон з як одисон арена Єдалоном з клубу Вікторія Плзень. було вже в році 1955. На дусен Арені Вікторія Плзень славила це найвиччі успіхи в четвні поступу до ліги містру УЄФА в летах 2011, -20, 2013 2018, Пам'ятних вітіжстві над тими, як Асоціація Калчо Мілан, Атлетико Мадрид Небо ЦСКА Москва. Фановці Ползенського «Вікторії» совзналась свого ваш підпору, а отданості клубу і їх фандіння, атмосфера на стадіону сов незамінітельна. Фановщі все організує в так званих ультраскупінах. З них ж найзнамніші є шкодовка, яка патрує в межі найвечі, а найвіженіші фановщі в Чеській Републіці. Торія Ползень! Торія Ползень! Торія Ползень! Торія Ползень! Торія Ползень! Торія Торія Ползень! Торія Не будову, але красну природу. Таді позаді мам дві головні Жеки, на яких стоїть місто: Рабуза тади влево, а Мже тади вправо. Жеки грають дуже роль в засобуванні воду історичні приспіли к розвою примуслу в регіоні. На їх брезах се нахазі млини, історичні мости а природні резервації в минулості була так і доложитим обходнім цестами, а їх удоли була вижувані кобробованим у целу. Сполечне вони творили Беронку, яка логічно кінчив в місті Бероун, а пізніше влива до Волтави. То я, моць красна. Чао, чао. Румунія, Румунія. Чао. Е? А, а Ческа. Ой, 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 Головнію візиткою Пилзня є пивовар, який прославив місто по цілому світі. Пилзенський праздник заложений в році 1842 і довгим святознамого пива Пилзнер-Урквель. Пилзенський праздник є не єднім з найстарших, але так і єднім з найвищих півоварів Чеської Републіки. Пивовар є знамом свого довголету в традиції, а й новачнім методом пива. В році 1992 був пивовар повній приватизован, а стався у часті Асагі-Гроуп. Pilsner Orquel style with Receptor and Stay and Sarovina, which are the Piovo 1842. Mao's Pів Clep. Oder 20 km. To sklep є sklep of the swift, a jest of history Diaz Piovo. Pilsner Orquel. Севелмірихле став популярним не є в Чехах, але й в загранічі. Внес і півовар з нами по цьому світі, а його піво є поважувано за златий стандарт прошехний півоварник вироб'єйців Пілслер. Пілслер Уркол се експортує до віце, ніж 50 землі, а є часто поважуван за матку Шех-післер. Озен главне надраження є главна станіця міста. E, Спроваджена була в році 1862, де була введена до провозу час чеської западні драги з Праги до Плизня. Станіця є електризована а є долучитим центральним хабом. Будова надрадження була поставлена в році 1907 безтулу СЕЦЕ Одиннабергу архітекта Рудольф Штамера. Главні будови се вигазує красної куполи або багато виздобу. Бегом до ці пройшла станиця неколіка реконструкції займене по друге стовівалце, де ж була поскожена. Наприклад, вічна Яре, 1945, з 16 на 17 дубна залуточили на пленсень бритські бомбардери, віж єдна з бомб загазила е, його праведний рог купле виправній будови. купле се вихозом над східла. А посунула у 15 см. Пошкоджено було і много дальших носничних частин будови, а хорні хали була з села злічена. По-друге, в це зважувало і комплектні демолці понічене будови. Але то не стало, а куплю на конець направила на 15 мостажу шкодових заводу. Тере допомога гідралики вратіли купли спеть на її місто, де ж оправили її в своєму вольним часом. Ціла будова була потім реконструйована до поводні подоби. Познака обслуговують регіональні і міжнародні влаки. Отут лежить сестування до Праги, чеських будовиць, Карлових бару, німецьке адапст. Станіція є долежитим тим про влаки чеських драк, регіоджето аїних. А мислів що тоді наша цеста кончить. А мислів що наша цеста кончить тоді? Але поки це хотна квалітне, хутне, алегодне плетенське піво, а уведеться зажіться приємні зажитки. А зажіться приємні числікам. Чао! Я Не знаю, яку якусь презентацію зробив сьогодні, але... Сейчас подаемся, <ррігаля> так, давай попробуем. Смешся сидим, блядь, это нормально. Камера. Так, такую презентацію по-моему не знаю сейчас. Давай попробуем. Аде мужему видит катедралу святого Барта Она была под... Ну ладно, погнали. Аде мужему видит катедралу святого Барта Она ей едет, но с ней познамней, чтобы мать с снег. Перезнимай, перезнимай. <риснимай. риснимай>. Місні вежі, вже гдиш все погладив ангелів ноц. Ноц. Гдиш, тож до серця. Так. Місні вежі, вже гдиш все погладив ангелів ноц, а пшитом си не сопчаємо, так се пшані се сполинні. Подожди, шарик. Что витка, шо там? Что текст? текст? Текст по-дебильному написан. <laughs> Мне давай, Хватит по... чакать, чакать, фигакать. Хватит. Давай банавай, Миша, все фигня. Да. Это Радница на на месте Републики. А, ну, ян Прага, я... Стоп, давай. Поехали. Выходите из кадра. Ну не так. Ваня цей випущеним очим. Це пізитиліки, дали. Пізодилі, дали випущили. Погнали. Так і палзань, у власний стадіон. Че. Ваня, дивись, я понимаю, покупка. 6 квітня, 1945 року, Ползань була свободна політийського німецька америцьке місіояком. Вояками. Вояками да? Чекай. Чекай. Я буду. Що стоїть в дверях? Дай занос, стой. Я, Я щас... тобі сейчас Я, підніма... Я тобі сейчас цю руку. Я руку піднімаю, ти починаєш говорити, поня? понял? Понятно.